Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підніма. І блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, і ясен раз у раз скрипів. В таку добу попід горою, біля того гаю, що чорніє над водою, щось біле блукає. Мабуть, вийшла русалочка матері шукати, а може, жде козаченька, щоб залоскотати. <clears throat> Не русалочка то ходе, то дівчина броде, і сама не зна, бо причина це таке й робить. Так ворожка поробила, щоб менше скучала, щоб, ходячи опівночі, спала й виглядала козаченька молодого, що вторік покинув. Обіцявся вернутися, та, мабуть, загинув. Не китайкою покрились козацькі очі, не вимили біле личко слізоньки дівочі. Орел вийняв карі очі на чужому полі, біле тіло вовки з'їли, така його доля. Дарма що ніч дівчинонька його виглядає, не вернеться чорнобривий та й не привітає. Не розплете довгу косу, хустку не зав'яже, не на ліжко, в домовину сиротою ляже. Така її доля. О Боже мій милий, за що ти караєш її молоду? За те, що так щиро його полюбила, козацькі очі, прости сироту. Кого ж їй любити, ні батька, ні неньки, одна, як та пташка в чужому краю. <clears throat> Пошли її долю, вона молоденька, бо люди чужії її засміють. Вона все ходить, з уст ні пари, широкий Дніпр не гомонить, розбивши вітер чорні хмари, ліг біля моря одпочить. А з неба місяць так і сяє, і над водою, і над гаєм, як усі, усе мовчить. Аж гульк з Дніпра повиринали малії діти, сміючись. «Ходімо гріться», закричали. Зійшло вже сонце, голі скрізь, з осоки коси, бо дівчата. «Чи всі ви тута, — кличе мати, — ходім вечеряти шукати. Пограємось, погуляймо і пісеньку заспіваймо». Ух, ух, солом'яний дух, дух, мене мати породила, нехрещену положила. Місяченьку, наш голубонько, іди до нас вечеряти. У нас козак в очереті, в очереті, в осоці, срібний персень на руці, молоденький, чорнобривий, найшли вчора у діброві. Посвіти нам в чистім полі, щоб нагулятися доволі, пока Відьми ще літають, поки півні не співають. Ух, ух, солом'яний дух, дух, мене мати породила, нехрещену положила, посвіти нам. Он щось ходить, он під дубом щось там робить. Зареготали нехрещені, гай обізвався, галас, зик, орда, мов ріже, мов скажені, біжать до дуба. Схаменулись нехрещені, дивляться, мелькає, щось лізе вверх по стовбуру до самого краю, на самий верх, на гіляці. Стала, серце коле, подивилась на всі боки і лізе додолу. А під дубом русалочки мовчки дожидали. Взяли її сердечною та й залоскотали. Довго, довго дивувались на її уроду. Треті півні заспівали, шелеснули воду. Пішов шелест по діброві, шепчуть густі лози, а дівчина спить під дубом, в прибитій дорозі. Знать, добре спить, що не чує, як кує зозуля, що не лічить, що чи довго жить, знать, добре заснула. А тим часом із діброви козак виїжджає, під ним коник вороненький на силу ступає. Утомився вороденький, іде, спотикнеться, біля серця козацького, як гадина в'ється. Занемігся, товаришу, сьогодні спочинем, близько хата, де дівчина ворота відчинила.